А поки Росія проходить стадію прийняття, прийняття в себе довгого Нептуна та Фламінго, компанія Firepoint презентувала в Польщі ще один геймченджер – аналог російського «Іскандера», який тероризує українські міста. І дуже скоро, сподіваємося, Київ поверне смертельні подарунки в такій кількості, що й Москва з Пітером не сховаються. Але що дуже важливо, нові заявлені ракети не крилаті, як їх старші сестри. Це перша українська балістика. Європа, до речі, не виробляє балістичних ракет.
Восени цього року компанією Firepoint було презентовано в Польщі низку нових виробів, тобто це мова йшла про так звані тактично балістичні ракети з дальністю до двохсот кілометрів і балістичні ракети великого радіусу дії, тобто мова йде про радіус до вісімсот п'ятдесят кілометрів, тобто мова йшла про варіант ракет еф пе сім і еф пе дев'ять. Ось загалом перша ракета тактична дозволяє нести бойову частину від двохсот до трьохсот кілограмів на дальність до двохсот кілометрів, і друга ракета дозволяла нести відповідно корисну вагу там до вісімсот кілограмів на дальність так само до вісімсот кілометрів. В принципі, це певний такий, напевно, аналог Іскандеру або точки У.
Звучить все гарно, та й виглядає останнім часом також. Палаюча Росія завжди красива, це ще Наполеон знав. Але українців мучить одне питання. Чому так пізно? Чому так мало? Що ж, резонне запитання і одна з відповідей – росіянам все ж вдалося знищити наші старі заводи, які були придатні для виробництва крилатих і балістичних ракет. Кияни, наприклад, можуть це бачити на власні очі на багатостраждальній Лук'янівці, де знаходиться ка бе «Луч», який розробило легендарний «Нептун». Зараз там живого місця нема.
Ми готували таки нашу балістику, але росіяни спрацювали на випередження і нанесли удар. Ну, ви ж знаєте, де в нас, значить, випускаються балістичні ракети. Це Дніпро. Це дуже близько до а, зони бойових дій. Да? А ще ближче завод а, в Павлограді, який випускав твердопаливні двигуни. І от росіяни це і зробили. Вони нанесли удар по Дніпру, по заводу, який готувався до випуску ракет, нанесли удар по Павлоградському заводу з випуску двигунів, нанесли удар по запасній виробничій площадці. От, значить, ну, це Житомирська область, скажімо так, да? І нанесли удар по двох-трьох поставниках, постачальниках компонентів, компонентів до цих ракет. І тому ми змушені нашу балістичну програму були з, з, перенести за кордон. Виробництво компонентів. Так, наприклад, в Данії біля бази Скрюдструп, містечку, там розмістився, ну, там зараз створюється завод, який буде випускати твердопаливні двигуни.